Ми часто розповідаємо про свіжі та гарячі релізи, але як щодо того, щоб сьогодні поспілкуватись про найепічніший камбек цього року? Погодьтесь, дуже рідко буває, щоб на релізі гра зруйнувала репутацію студії, потім встановила рекорд для книги Гіннеса по дизлайкам на Reddit, але зрештою знайшла любов та повагу численної аудиторії прихильників. Це гра, яка пройшла шлях від епохи тиранії Дарта Лута до відродження легенди далекої-далекої галактики. Мова, звичайно ж, про Star Wars Battlefront два. Коли Battlefront два лише анонсували, фанати радісно стрибали, як евоки на Івана Купала. Обіцяли взагалі все: одиночна кампанія, мультиплеєр з трьох епох, від війн клонів до нового порядку, герої, техніка, атмосфера, навіть графіка така, що можна було розглядати смуток в очах штурмовика, якого ось-ось шмякне вукі кийком. І все було б добре, якби у справу не втрутилася велика жадібність Electronic Arts. Модель монетизації виявилась такою, ніби її проектували не маркетологи, а Палпатін особисто. Герої за ігрові кредити, які заробляються довше, ніж джедай навчається користуватись силою. Отримання карток навичок, які впливають на ефективність персонажів, лише у рандомних лутбоксах. Гра буквально кричала: хочеш бути Вейдером – плати, а хочеш ще й вигравати – плати двічі. На другий день після релізу розробники скоротили ціни аж у чотири рази, але все одно для відкриття того самого Вейдера потрібно було гріндити цілих сорок годин, тобто прогресія зав'язана на донаті, а якщо не хочеш донатити, є вихід – нескінченний грінд як героїв, так і навичок для їхньої прокачки. І тоді сталося велике повстання Reddit. Гордість і почуття досягнення, написали тоді E A у відповідь на питання, чому за улюбленого персонажа потрібно платити як за річну передплату на Holonet Plus. Коментар зібрав шістсот вісімдесят вісім тисяч мінусів, потрапив до книги рекордів Гіннеса і досі висить над цифровим всесвітом як пам'ятник епосі корпоративного нахабства. Але цього виявилось замало. Чиновники зі всього світу нарешті протерли окуляри та звернули увагу на азартні механіки у відеоіграх. І ось що цікаво. До цього випадку лутбокси в іграх, звісно, обговорювали, але десь на рівні «так, це просто косметика, та кому це заважає?» або «ігри не про гроші, а про задоволення». Battlefront два став тією краплею, яка зібрала потоки.
Всесвітньо відома франшиза з колосальною, здебільше молодою аудиторією пропонувала буквально підліткам агресивну систему монетизації у вигляді коробок з шансом замість прогресії. Справжня лудоманія. Почалося все з Європи. У дві тисячі вісімнадцятому комісія з азартних ігор Бельгії визнала лутбокси Battlefront два і не тільки формою нелегального гемблінгу. Аргумент: якщо є і рандом, і гроші, і вигода, це азартна гра. E A довелося повністю прибрати можливість купувати кристали у бельгійській версії гри. Нідерландська комісія з азартних ігор теж почала придивлятися, і вже тоді суди обговорювали тему штрафів для Electronic Arts. Нідерланди до цього поставилися як до захисту споживача, мовляв, ви дітям гральний автомат в кімнату поставили. Далі на сцену виходить один з американських сенаторів, сказавши: Battlefront два – це хижацький механізм казино, замаскований під дитячу гру. Він запропонував обмежити продаж ігор із лутбоксами неповнолітнім та запровадити маркування, майже як на цигарках. Увага! Містить азартні елементи. Після хвилі скандалів та регуляторних ударів E A прибрала мікротранзакції з Battlefront два, потім повернула косметику без будь-якого впливу на геймплей. В іграх інших видавців лутбокси стали рідше зустрічатися у вигляді прямого pay-to-win. Багато країн запровадили або обговорюють маркування ігор з рандомними нагородами, наприклад, у Німеччині та Іспанії. Ігри типу FIFA і N B A два K досі стоять на межі, їх штовхають, але остаточних банів поки що немає, крім тих же Бельгії та Нідерландів. Battlefront два став прикладом у підручниках з державного регулювання ігрової індустрії. Так, це не жарт. Кейси E A, Disney та DICE вивчають юристи, економісти та маркетологи в розділі «Як робити не треба». З іншого фронту, критики просто знищили гру, записали її у головні провали десятиліття, наряду з Mass Effect Andromeda, Anthem або взагалі будь-який великий реліз E A того часу. На Metacritic оцінки гравців валялись на дні, як тіло Боби Фета у ямі Сарлака. І ось тут починається диво, тому що у ямі Сарлака не виживають ні за каноном, ні за логікою, ні за здоровим глуздом. Але через багато років раптом Фет виліз, обтрусився, одягнув броню і знову став крутим. І Battlefront два зробив те саме. DICE могли покинути гру, як BioWare покинула Anthem, сервери якої, до речі, вже закриють в січні двадцять шостого року. Або як Respawn покинула Titanfall, щоб зайнятись виключно Apexом. Але ні, розробники раптово вирішили все полагодити, і вони лагодили. Довго, наполегливо, без зайвих слів, наче вони зрозуміли: так, ми налажали, так, ми створили монстра, але монстра можна відмити, поголити, дати йому світловий меч та пустити у бій. Прогріли гоїв і досить, пора братись за голову, подумали вони після смачних підсрачників. Насамперед DICE активували протокол совісті, видаливши те, що всіх дратувало сильніше, ніж Джаджа Бінкс на раді джедаїв, лутбокси, які прямо впливають на геймплей. Що зробили? Цілком прибрали можливість купувати апгрейди героїв та зброї за гроші. Усі зіркові карти, ті самі, які раніше вирішували, чи ти будеш елітним клоуном чи гарматним м'ясом, тепер відкриваються лише через безпосередній геймплей. Лутбокси залишилися лише у кооперативних режимах і не давали переваги в ігровому процесі. Коротше, увесь той сраний pay to win вирушив туди ж, куди і Палпатін наприкінці шостого епізоду. Повний ремонт системи прогресії. Раніше в Battlefront два прокачування працювало за принципом «обери карту, сподівайся на удачу». Після оновлень гра почала поводитися як нормальний такий шутер. Що додали? Левел кожного класу, героя, техніки прокачується через досвід, а не через жертвопринесення Ендрю Вілсону із E A. Зоряні карти тепер відкриваються за рівні, і ти сам вирішуєш, що прокачувати. Всі класи тепер як на тренуванні у клонів. Справедливість, дисципліна, мінімум випадковостей. Тобто тепер можна грати в гру, щоб стати сильнішим, а не грати у казино, щоб отримати рідкісну карту броні плюс п'ять до виживання. Далі DICE насипали контенту, як Джаба Хат собі смачних приколів. На момент релізу гра пропонувала лише кілька епох і карт, а також неповний склад героїв, але за два роки її перетворили на справжній атракціон міжгалактичних задоволень. Серед нових карт Джеонозіс, епічний штурм з другого епізоду, де можна відтворити сцену атаки клонів, Каміно у дощ по скляних платформах з криками клонів і ліхтарями на шоломах, Старкілер, Джетха, Фелусія, Зірка Смерті два, Крейта. Коротше, карта на кожен смак, від похмуро, як вдома у Сідіуса, до засніжено, як на Хоті. Ніхто з фанів Зоряних війн не пішов ображеним. Прийшли й нові герої – Обі-Ван, Енакін, Гривус, Дуку. Привіт, епоха клонів, бі бі вісім і бі бі дев'ять і, дві маленькі кулі, які на дуже високому рівні персонального скілу гравця викошують противників краще, ніж половина сітхів. У кожного героя з'явилися ульти, емоції, унікальні репліки, іноді баги, але харизми хоч відбавляй. Звісно, були нові режими Capital Supremacy, захоплюєш точки на планеті, потім штурмуєш флагман ворога. Епік рівня бюджет у нас Дісней, кооперативний режим на чотири гравці проти штучного інтелекту.
Ідеально, щоб відчути себе клоном у загоні бракованої партії. Instant Action – одиночний офлайн режим, тому що іноді хочеш просто постріляти по дроїдах та згадати молодість. Косметика лишилася, але тепер лише за внутрішньоігрову валюту, яка доволі легко заробляється. Без таймерів, без встигни купити до кінця івенту або Вейдер скине тебе з балкона. Можна вибрати, в якому бронекостюмі буде твій клон, як на параді або як після тижня в траншеї. Також DICE покращили туторіал. Тепер новачкові не треба бути магістром Йодою, щоб зрозуміти, що та коли натискати. Також зробили інтуїтивне меню та поступово вирівняли баланс між героями. бі бі вісім все ще може, звичайно, побити Дарта Мола, але тепер в того хоча б з'явились шанси відігратись, а головне, все це абсолютно безплатно. Так-так, абсолютно весь контент, апдейти, герої, карти та режими були додані на халяву для усіх. E A, можливо, досі не розуміє, як це сталося, але факт залишається фактом. Battlefront два став прикладом, як витягнути гру з пекла та не брати при цьому гроші з гравців. На момент двадцятого року гра вже стала гарним сучасним аркадним шутером, але без рекламної кампанії про це знало, будемо чесними, не дуже багато людей, але реліз в Epic Games Store у квітні того ж року підняв онлайн до небес, бо гру безплатно забрали мільйони людей. Сервери падали як джедаї під час виконання наказа шістдесят шість. До того ж Дісней запустив на повну свою машину з виробництва контенту після провалу повнометражних фільмів про Мері Сью на слоті Рей, Мандалорець, Обі-Ван Кенобі, Асока та купа інших цікавих та не дуже серіалів створили нову хвилю фанатів далекої галактики. З часом ці люди почали шукати, у що таке можна пограти, і тут вискакує Battlefront два, немов той старий знайомий, який кинув бухати та позичати гроші, влаштувався на роботу і став людиною, з якою не соромно дружити. На тому самому Reddit почались фанатські флешмоби із закликами всім збиратись у грі та проводити власні івенти. А ще DICE виправили проблему з читерами. Після релізу в дві тисячі сімнадцятому і особливо після відходу офіційної підтримки в дві тисячі двадцятому Battlefront два перетворився на дикий захід галактики. Законів немає, розробники мовчать. А в Galactic Assault заходиш і бачиш: один літає як Мері Поппінс на джетпаку, другий – генерал Гривус, у якого нескінченний спін, як у кухонного вентилятора, третій – бі бі вісім, який вбиває тебе навіть якщо ти вже вимкнув комп'ютер і пішов пити чай з ромашкою. І раптом без попередження та трейлерів у дві тисячі двадцять третьому році виходить оновлення. Патчноут складався з одного речення: покращені античіт механізми та серверна стабільність. Нове античіт рішення працює як сувора бабуся на вході у гуртожиток.
Побачила, що ти стрибнув надто високо, пішов у бан, убив сорок людей за хвилину, йди подумати про свою поведінку. бі бі вісім вбиває тебе через стіни. Не сьогодні, малий. Тепер чити банять на льоту, сервери чистяться, і якщо хтось творить дичину, його просто викидають. Зрозуміло, що повністю викоренити їх неможливо, ці таргани переживуть і ядерну війну, і зірку смерті, але тепер, якщо якийсь ікс ікс Aimbot Skywalker ікс ікс зайде в матч, він може не встигнути навіть зробити перший кіл, як сервер відправить його в далеку-далеку чергу на переустановку Windows. Коротше, після виправлення проблем з читерами, останні знайшли нові експлойти, як неочікувано. Сервери зламували, грати було неможливо, творилась тотальна вакханалія, розробників благали пофіксити проблеми. Гравцям довелось випрошувати у розробників той патч і чекати довгі місяці. Останній патч з фіксом вийшов у двадцять п'ятому році, який перекрив експлойти для читерів. Зараз ніяких проблем з читерами та подібними клоунами у гри майже немає, грати у цьому плані комфортно. Але це ще не все, бо справжню популярність грі приніс раптово Fortnite. Хоча ні, не так і раптово. Перша зоряна іскра спалахнула ще у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді у Fortnite провели ексклюзивну прем'єру фрагмента фільму «Скайвокер. Сходження». На карті з'явився величезний екран, з'явився директор Джей Джей Абрамс, а потім Палпатін зробив голосове оголошення через Fortnite прямо у грі. На весь сервер. Це, якщо що, вважається каноном. Так, Дісней офіційно включив це у лор. Протягом наступних років у Fortnite засвітилися всі, кого ви так любите, і ті, кого хотіли б забути. Люк Скайвокер в кількох варіантах, в тому числі у чорній джедайській піжамі, Лея Органа зі своєю знаменитою зачіскою, Хан Соло з поглядом «Випустіть мене нарешті з Фортнайту». Не забули й про нових героїв. Тут засвітились Мандалорець, Грогу, Асока Тану та навіть Феннек Шенд, для естетів, напевно. Під четверте травня, в Міжнародний день зоряних війн, кожного року гарантовано відбуваються нові івенти. В сезоні двадцять третього року додали механіки сили. Тепер гравець може підіймати та кидати предмети, стрибати у стилі йоди під енергосами, притягувати когось та навіть підривати техніку, прямо як в нещодавній Jedi Survivor. Але тут є шанс бути підстреленим школярем з дробовиком у формі акули. Ще була купа техніки, ікс-вінги та навіть крейсери. І, звісно, купа веселощів для молодих гравців. Люк міг танцювати під Репчанський, тримаючи Світловий меч, Вейдер крутився на голові, а Палпатін робив деб під Макарену. Хочеш джедая з киркою, Асоку з мініганом та спринт Кайла Рена без маски на шістдесят метрів. Фортнайт все це дасть. Навіть якщо лор Всесвіту після всього цього лежатиме в комі, йому хоча б весело. Так, це Зоряні війни, так, це Фортнайт. Ні, Дісней не проти. Вони у цьому беруть участь. Але прям зі справжнім переродженням та бумом популярності Star Wars Battlefront два зіткнувся приблизно в травні. Спочатку онлайн виріс до понад п'яти тисяч гравців на фоні четвертого травня, офіційного дня Зоряних війн, потім підріс до шести з половиною тисяч активних гравців за добу. Хтось каже, це через другий сезон серіалу «Андор», інші, що настрій задали тематичні івенти у Fortnite. Але треба ще згадати, що розробники вперше за багато років виправили частину проблем з читерами. А от друге пришестя сталося вже в червні. Усе завдяки розпродажу у Стімі, де гра висіла на розпродажі зі знижкою дев'яносто процентів, та баскетболісту Кайрі Ірвінгу. Так, саме той Кайрі, зірка команди Dallas Mavericks і чемпіон Ен Бі Ей, на Twitch хвалився, що він награв сотні годин і прокачав Палпатіна аж до сто першого рівня. Результат – онлайн гри злетів до історичного максимуму, в неї грало понад тридцять п'ять тисяч гравців одночасно. Більше, ніж у Destiny два і втричі більше за її попередній рекорд. Тобто в Battlefront два в день в середньому грає більше, ніж в Battlefield дві тисячі сорок два і Battlefield п'ять. Але головне ось що. Є причини, чому у дві тисячі двадцять п'ятому році варто пограти в Battlefront два. По-перше, кінематографічність. Ти заходиш у гру і одразу потрапляєш у кіно. Прямо зараз ти клон у битві на Каміно, і дощ стукає по броні, як нагадування, що тобі лишилося жити секунд тридцять. Або ти сітх на джетху, який шурує по зруйнованому місту, поки звучить знаменита музика. Візуал, звук, шикарна графіка на Frostbite Engine, зручний та зрозумілий інтерфейс, атмосфера – все працює на тебе. Кожна карта – це шматок фільму, кожен постріл як диригентська паличка Джона Вільямса. Навіть якщо ти програєш, ти робиш це красиво та дуже естетично. По-друге, варіативність. Хочеш бігти полем бою в ролі генерала Грівуса, обертаючи чотири шаблі як вентилятор, включений на максимум. Граєш в матчі, заробляєш очки і будь ласка. Хочеш сісти в ей ті ті і та з виглядом імперського податкового інспектора розносити все живе? Без проблем. Хочеш зіграти за бі бі вісім і, видаючи звуки як киплячий чайник, знищити більше ворогів, ніж Дарт Мол? Та чому б і ні? Ця гра – це коробка різноманітних іграшок для З якою дозволили бавитися та при цьому не просять щотижня по п'ятнадцять баксів. Коротше словом, фан-сервіс навіть для самого вимогливого фаната. По-третє, відсутність батл-пасів – це шутер, який не вимагає в тебе щомісяця гріндити під сотню рівнів з сумнівними нагородами та відкривати скіни, які зникнуть через тиждень. Тут немає того мерзенного відчуття тривоги від того, що ти можеш не встигнути щось отримати, якщо не зайдеш у гру прямо зараз. Гра повертає тебе на п'ятнадцять років назад, коли мультиплеєрні шутери все ще любили гравців, а не їх гаманці. По-четверте, синглплеєрна кампанія, ще й зі сторони імперського, так би мовити, спецназу. Сюжет спойлерити не хочу, але...
Are we the baddies?
А ось геймплей тут досить бадьорий, ти приймаєш участь в динамічних перестрілках, літаєш на X-Wing, відбиваєш атаки дроїдів, захищаєш Ендор, катаєшся на спідері і, зізнаюсь, це реально весело. Все це з дуже красивими катсценами та навіть через вісім років виглядає вражаюче. На кілька хвилин на вогник заглянули й Хан Соло з Люком Скайвокером. Загалом кампанію можна пройти за один-два вечори і ще й отримати задоволення. Це немов інтерактивний міні-серіал від Disney плюс, якщо не задумуватись над сюжетом.
And why skulls, though? What? Why skulls?
Well, maybe they're the skulls of our enemies.
По п'яте, переважно доброзичливе ком'юніті. Швидше за все, ти будеш грати з людьми, які відрізняють Арктрупера від звичайного клона, а в чаті пишуть не ГГ або Easy, а за республіку. У дві тисячі двадцять п'ятому році, через п'ять років після припинення підтримки гри оновленнями, фанати самі проводять тематичні івенти щонеділі, добровільно та без нагород, тому що люблять цю гру та франшизу. І нарешті, по шосте, це просто сам по собі якісний аркадний шутер, над яким кілька років після релізу дуже активно попрацювали славнозвісні DICE, ті самі DICE, які розробили легендарні Battlefield, а не ті залишки старої студії, які зганьбились з дві тисячі сорок другим. Проте навіть на Татуїні є мухи, і ця гра не є ідеальною. Так, гра, очевидно, варта уваги і точно варта покупки зі знижкою, бо без знижки ціна її тисяча двісті гривень, що вже досить сумнівно. На знижках суворо рекомендується до покупки. Також, хто підписаний на E A Play, може пограти по підписці, але, повторюсь знову, підтримка припинилась. Жодних нових героїв з того часу не було та не буде. Ні Осоки, ні Мандалорця, хочеш Грогу або Бо-Катан, йди у Fortnite. Прокачка стане для новачків проблемою. Pay to win прибрали, а всі олди в грі вже прокачані, тому новому гравцеві в перші години буде складно конкурувати з ними. Проте саме зараз ця проблема нівелюється аномальною популярністю гри, яка захлинула гру цьогоріч. Поруч з тобою буде багато людей, які придбали гру зі знижкою дев'яносто відсотків у Steam.
Не треба забувати про неідеальний баланс та баги. Навіть після кількох років балансування є герої, які значно сильніші за інших, особливо той самий бі бі вісім. Іноді Обі-Ван не може заблокувати удар, а Палпатін може зависнути у повітрі. Можеш вважати це за елемент шарму, як обов'язковий глюк у будь-якому гарному олдскульному шутері. Star Wars Battlefront два – це як Боба Фетт. Він впав у яму, яку сам собі викопав, переварився там морально, виліз, обтрусився і тепер ходить у броні, ніби нічого не було. Тільки замість пустелі він має космічний сервер, а замість Татуїна флешмоб о двадцятій за галактичним часом. Жодна інша гра не дає стільки епіка, скільки цей вже не молодий, але бадьорий шутер. Так що одягай шолом, заряджай бластер, і якщо сервер впав, просто почекай п'ять хвилин, і нехай з тобою буде сила. Загалом напишіть, грали чи може граєте в другий Battlefront, що думаєте про гру, лупоніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.